Вітаю, колеги! З вами Олена Озерова. Уявімо ситуацію. Ви складаєте річну фінзвітність і виявили, що показник чистого прибутку збитку у звіті про фінансовий результат не збігається із показниками приросту нерозподіленого прибутку непокритого збитку у балансі. Чи означає це, що ви припустились помилки? Чи зацікавить податківців така різниця? Така невідповідність не завжди свідчить про помилку. Пояснимо. У загальному порядку значення нерозподіленого прибутку непокритого збитку на кінець року у графі чотири рядка чотирнадцять двадцять балансу має дорівнювати сумі залишку цього показника на початок року із графи три та сумі чистого прибутку збитку за рік із графи три рядків двадцять три п'ятдесят або двадцять три п'ятдесят п'ять звіту про фінансові результати. Цю відповідність добре засвоїли і контролери. Тож не дивно, що коли не знаходять її, радять переглянути фінзвітність. Формула справді правильна, якщо на рахунок сорок чотири списали тільки суму фінрезультату, яка є результатом зіставлення доходів і витрат за звітний рік. Але якщо через рахунок сорок чотири протягом року проводили інші операції, які оминули рахунки обліку витрат і доходів, рівності не дотримаєте. Наприклад, якщо протягом року нараховували дивіденди засновникам, списували сальдо капіталу в дооцінках, створювали, поповнювали або використовували кошти резервного капіталу, аби покрити збитки, змінювали статутний капітал, виконували операції з додатковим капіталом. Навіть коли виправляли минулорічні помилки і коригували сальдо рахунку сорок чотири на початок року, фінзвітність за минулий рік не збігатиметься з цьогорічними даними на початок року. Як пояснити розбіжності податківцям? Звітуєте повним комплектом фінзвітності? Оборот за рахунком сорок чотири розшифрують показники форми номер п'ять звіту про власний капітал. Якщо ж звітуєте як спрощенець формами М або М С, подайте пояснення на запит контролерів у довільній формі. Роз'ясніть, куди, у яких сумах, на підставі яких первинних документів використовували фінрезультат. Щоб отримати більше професійної інформації щодо заповнення річної фінзвітності, долучайтесь до Експертус Головбух. До зустрічі!